Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами максимально важливою та корисною інформацією. Була ухвалена бюджетна декларація урядом на 2025-2027 роки. І що мене найбільше хвилює в даній бюджетній декларації, про те, що я говорила зовсім нещодавно, що всі соціальні виплати залишаються, на жаль, на рівні такому, якому ми маємо їх в 2024 році. Тобто прожитковий мінімум на одну людину у нас, скоріш за все, залишиться у розмірі 2920 гривень, як це і передбачено з 1 січня 2024 року. Так само залишається незмінним розмір мінімальної заробітної плати 8 тисяч гривень. Фактично мова йде про те, що протягом 2025, 2026 та 2027 року соціальні виплати підвищуватись не будуть. Ми залишаємося з тим самим рівнем і розміром мінімального прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Я хочу нагадати, що він є надзвичайно важливим, адже він у нас прив'язаний до розміру мінімальної пенсійної виплати, тому ми можемо говорити з упевненістю, що якщо бюджетну декларацію приймуть і надалі вона ухвалена урядом, але не будуть внесені додаткові зміни, і вона залишиться в тому ж вигляді, який вона має зараз на даний момент, розмір мінімальної пенсійної виплати також найближчі 3 роки зростати не буде, а залишиться на рівні 2361 гривні. Надалі ще окреме питання стосовно виплат для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Виходячи з положень бюджетної декларації, яка є зараз, яка ухвалена урядом, розмір допомоги грошових виплат на проживання, на жаль, для цієї категорії людей також залишиться незмінним. 2000 гривень зможуть отримати дорослі люди та 3000 гривень люди з інвалідністю та діти. Тож будемо чекати остаточного рішення. Я надіюся, що все ж таки дане питання буде переглянуте і в 2025 році, з січня 2025 року, ми з вами почнемо саме з питання зростання соціальних виплат, а не залишення їх на тому самому місці, в тому самому розмірі, які ми маємо. Адже ми розуміємо, ціни зростають, інфляція, і єдине, що залишається, звичайно, незмінним, що у березні 2025, так само 6, 27 років передбачається те, що буде проведена щорічна березнева індексація для пенсіонерів. Тому очікуємо остаточного рішення. Поки що, скажімо так, прогнози невтішні, адже всі соціальні виплати, по суті, залишаться на тому самому рівні, який ми зараз маємо ще до 2027 року.